Тут могло б вирувати світське життя. Дами та їхні кавалери б їздили б на кінні прогулянки околицями, ходили б на полювання. За радянських часів тут були і школа, і будівельна організація, і музей хліборобства. Останні років п'ятнадцять приміщення стояло пусткою, поволі руйнувалося. Скільки коштів треба, аби відновити його колишню велич, та наскільки це взагалі можливо? Сьогодні ми розпитаємо про це у керівника палацо-паркового комплексу Шувалових, архітектора-реставратора Анатолія Ізотова. Вітаю вас, Анатолію.
Доброго дня.
Розкажіть нам про цей замок. Хто його будував, коли?
Його зведено в тисяча дев'ятсот другому — тисяча дев'ятсот сьомому роках за проектом Андреаса Клеменсена, данського архітектора, і під керівництвом його помічника Мортена Фредогена Рьонова, який інколи тут жив, працював на, під час самого будівництва. Підрядником будівельних робіт був купець другої гільдії з Одеси Ахраб. Майстри були абсолютно з різних регіонів. Курська, Рязанська губернія і Україна – це майстри-каменярі, які, власне, будували, вимуровували стіни палацу. Це майстер Слам, це каменотес, богемець, який проживав в Умані, зробив всі каменотесні роботи з Ямпільського піщанику. Це кар'єри під містом Ямпіль сучасним Вінницької області. От їх привозили до Тального по залізниці, проводили першу обтеску і потім вже виконували всі роботи тут. Потім приїжджали майстри, які покривали дах голландською керамічною черепицею, вкритою чорним шклом. В залежності від кута сонця вона змінювала колір, а загалом в масі виблискувала. Тому не було джі пі ес-навігаторів, але всі, в'їжджаючи в Тальне, точно знали, де знаходиться палац, оскільки над горизонтом дерев такий стояв яскравий, умовно кажучи, вогонь від тої черепиці. Сам палац, він дуже скромний. Він не був так пишно оздоблений, як ми звикли, мабуть, що в більшості палаців, коли приходимо. Але це данська архітектура, так званий палацовий стиль, це, власне, стиль Андреаса Клеменсена, але в основу якого покладена, власне, данські національні традиції архітектурні, але в його інтерпретації. Але за рахунок навіть цієї простоти він набував певної вишуканості в частині меблів, оскільки на фоні більш простих стін і інтер'єрів загалом першу роль виділялися, власне, меблі. Звісно, їх тут, на жаль, ніколи не розставили, бо Мортен Рьонов поїхав першого серпня тисяча дев'ятсот сьомого року з Тального, а вже осінню того ж року всі меблі перевозять до Петербургу, до їх Палацу Шувалових, Наришкіних. І вони там залишаються. Сьогодні вони знаходяться в різних абсолютно музейних збірках Російської Федерації, на жаль.
Про будівлю. Коли такі місця відвідуєш, завжди собі уявляєш, яким тут був побут, як тут люди жили. Розкажіть про це. Що вони тут робили? Це були якісь заміські будинок, вони сюди приїжджали на певний час чи проживали тут?
Палац, який ми сьогодні бачимо, це останній палац, який був зведений на цій території. На глибині п'ятнадцять сантиметрів від денної поверхні, ну так, плюс-мінус, розташовуються фундаменти старого палацу, набагато більшого. На, наш палац перетинає старий під кутом сорок п'ять градусів. І от наш палац шістдесят три метри і витягнутий. А старий палац був літерою П, сто дванадцять на дев'яносто вісім метрів, дуже великий. Дерев'яний, на високому цоколі кам'яному, він згорає, будується наш палац. І от коли був старий палац, то інколи сюди власники приїжджали, дійсно розглядали як певну таку заміську резиденцію. Палац, який ми сьогодні бачимо, на жаль, так і не прийняв своїх власників. Сама графиня також дуже рідко тут була, Єлизавета Володимирівна Шувалова. Інше життя до революції вона проживає, в принципі, в Петербурзі, бо їй хочеться якогось товариства такого світського. І вона не дивиться на те, що тут можна жити. Весь маєток переходить, власне, до Долгорукових. Це сестра Павла Петровича, власне, який замовляв проект цього палацу, але не дожив до його завершення. Він помер через півроку після початку будівництва. Тобто таким чином в самому палаці проживали тільки доглядач палацу, трошки часу економка, ну і інколи степнік приходив, який опалював на зиму палац, щоб він не охолов. Хоча за всіма приміщеннями, які тут є, передбачали, що тут мали б жити граф, графиня, дитячих, дитячих кімнат тут нема, бо в них не було дітей, і, мабуть, що такий вже вік, що вони і не планували. Потім е, три кімнати для лакеїв, одна кімната покоївки, економки, і от рахуйте, що у нас, ну і плюс гостьові кімнати другого поверху, але це ж таке тимчасове перебування. Тобто основних передбачалося шість осіб, які б мали жити в цьому палаці. Але він так і не був. Тут не було ані балів, ані концертів, але от в рамках нашої роботи ми все ж таки хочемо вдихнути в нього то повітря мистецького простору, культурного, історичного простору, який він так і не отримав і для чого призначався. Але зазначу, що не дивлячись на те, що усі власники Наришкіни, Потоцькі, Шувалови жили де, де-небудь, але, ну, от крім, звісно, Єлизавети Володимирівни, всі поховані в Тальному. Це і Павло Петрович Шувалов, як я сказав, то замовник будівництва цього палацу, його батько Петро Павлович Шувалов, його е, мати Софія Львівна Шувалова, до речі, онучка Софії Потоцької. Софія Потоцька перепохована в Тальному. І, власне, Ольга Станіславівна Наришкіна, уроджена Потоцька, також похована в Тальному. Ну, тобто були вони всі, але останній свій спокій знаходили саме в цьому місці. І це окрема історія, яка має е, Досліджуватись, в принципі, вона і досліджується, популяризуватись, і дуже така велика робота бачиться. Бо всі знають Софіївку Умань, а ніхто, мало хто знає, що, власне, вона похована в нас, як і інші. І от, власне, дослідження місць поховань, увіковічення пам'яті – це є також важливою складовою роботи. І я думаю, що це також стане в певному сенсі родзинкою з точки зору історії. Тобто, якщо всі до Умані їздять за одними питаннями, то до нас будуть їздити за іншими. Тобто такі кластери, які будуть формувати магніти, які притягують, власне, туристів. Ну і, власне, це наша історія. Куди б ми не хотіли би подітися, це наша історія, тим більше, що Шувалови і Потоцькі, власне, як і Наришкін, дуже багато зробили для Тального. Дуже багато. Шувалови зробили, залізницю проклали, Потоцькі загалом опікувалися. Ті ж Шувалови до того займалися ще й, власне, освітою, культурою, піднімали, допомагали бідним в частині освіти. Ну, Наришкін ми теж також знаємо, це культур, певний культурний простір. Так що, в принципі, вдихнути в нього оцей простір є важливою складовою, бо будь-який об'єкт, який реставрується, він не може реставруватися заради самої реставрації. В кінці він ніколи не буде жити. В нього треба вдихати отой життя, яке дозволить йому далі жити, розвиватись, ну і, звісно, тішити око примхливих істориків, культурологів або просто пересічних громадян, яким цікава історія нашої минувшини.
Наскільки добре досліджена територія, бо я так розумію, тут величезний парк довкола, сама будівля, що особисто вас, як реставратора, архітектора, здивувало тут? Чи були якісь такі знахідки?
У нас знахідки періодично відбуваються, от навіть от в рамках консерваційних робіт проводяться роботи, і ми бачимо, що вся територія, от така саме цікава, мабуть, це от нещодавно для себе вже встановили остаточно, це великий будівельний майданчик. Тобто палац закінчили будівництво, а територію не перепланували, не змінили. Вона зберегла планування і все інше дев'ятнадцятого сторіччя і озеленення. Тобто от ще від часів старого палацу. І через це ми довкола от понижаємо ґрунти, відвод, аби відводити воду від палацу, паралельно знаходимо багато залишків від культури минувшини. Це якісь там пляшечки, якісь металеві елементи декору, або там чавунні елементи, або литі, там, або там мідні, будь-які, кераміку, посуд. Тобто тут йшло будівництво, люди жили, ну, з дев'ятсот другого по дев'ятсот сьомий рік. От, звісно, багато артефактів ще знаходиться, ну, або з'явилось в землі вже за часів радянських, коли це почали руйнувати, викидали. За часів вже незалежності, коли була останні роботи по палацу проводились, які, ну, дознищили багато чого, що випадково зберігалось з часів радянських, не, ну, не було вбито за часів радянських. І оці елементи дозволяють сьогодні зрозуміти е, якісь такі особливості, які були у палаці. От, наприклад, у нас десь кілька тижнів назад, може вже місяць пройшов, час, знаєте, плине швидко, було питання, як мали б фіксуватися вікна, коли вони відкриваються. Ну, ми так собі гадали, думали, а потім наш от колега Володимир, фахівець з комплексного обслуговування і ремонту будинків, відновлюючи приямок, який був поруйнований, відновлюючи кладку і розчищаючи землю, знайшов елемент. І ми зрозуміли, що це саме цей фіксатор. В одному екземплярі в палаці нема більше і ніде довкола більше нема. Таке не вигадаєш. І от, власне, такі сюрпризи постійно преподносить нам територія. Звісно, що буде цікавинка, власне, коли вже почнеться благоустрій території, а це буде передбачати в будь-якому випадку пониження ґрунту, а відповідно необхідність його просіювання в рамках пошуку цих елементів. От, і таким чином ми зможемо і більше дізнатись про палац, і більше відновити його первісного е, такого вигляду початкового. А, власне, сам палац, він є унікальним. От е, я хочу, щоб всі, хто до нас їдуть, завжди, ну, зрозуміло, от є велика історія української архітектури з давніх часів і до сьогодні. І от всі є купа стилів, напрямків, стиль, стилістик. Але от наш палац і будинок керуючого маєтком, от це дві будівлі єдині, зведені цим архітектором в його власному палацовому стилі. Тобто ми знаємо бароко, там, ренесанс, ну, історизм, конструктивізм і багато об'єктів. А тут всього два об'єкти. І не просто на всю Україну. Знову ж таки, зрозуміти, що ця людина проєктувала більшою мірою для Копенгагена і його околиць. От є Копенгаген і околиці, і це Андреас Клеменсен, друга половина дев'ятнадцятого і перша чверть двадцятого століття. І є Тальне. І в Тальному аж два його об'єкти. Тобто, і це в усьому світі. Тобто масштаб і цінність цієї споруди. От, скажімо так, щоб рука реставратора сьогодення була мінімально бачна, а відчувалася рука майстра того часу.
Це колосальна робота. Це, напевно, потребує і, зокрема, багато коштів. Як ви будете їх відшукувати? Чи держава фінансує взагалі якось?
На сьогоднішній день створено комунальне підприємство Тальнівський палацопарковий комплекс Шувалових, який маю честь очолювати. І от, власне, в рамках фінансування у нас оплачуються тільки бюджетні, ну, скажімо так, зарплатний проєкт тільки оплачується. У нас є так закладені кошти на матеріали і послуги. Ми намагаємося мінімально їх використовувати. Єдине, що закупили стовпчики дерев'яні, бо це значна сума для огородження зелених зон, щоб машини не паркувалися, бо привити культуру не паркуватись на газонах – це окрема тема. Ну, от. А от десь там був початково потрібен якийсь там мінімальний інструмент, закупили, а все інше – це Кошти, які ми самі шукаємо або заробляємо. Це реалізація сувенірної продукції, це екскурсії, це донати, які люди роблять. От експозиційна частина теж нам приносять меблі, посуд тощо. Це подарунки палацу для насичення. І це нам теж економить кошти, бо якщо ми візьмемо, наприклад, вартість от одного з останнього подарованого нам буфетів, то на ринку його вартість варіюється між двохсот п'ятдесят та сімсот п'ятдесят тисяч. Коштів у нас таких нема, але нам подарував гривень.
Доларів, гривень.
Але все одно багато. От, але от ми його взяли, у нас є він тепер в, в експозиції, знову ж таки, потроху відновлює атмосферу того часу, але економія коштів. Є такі ще речі, наприклад, як аукціони. От нам нещодавно художник приніс, ми вже колись так робили, продавали картини. От, тепер нам ще художник приніс ще три картини, вже інший художник. Ми їх реалізовуємо з аукціонів онлайн, люди купляють. У нас є спеціально окремий рахунок, позабюджетний рахунок. Він е, так прописано, що на нього поступають кошти, і або не так, витрачаються кошти тільки на збереження і відновлення палацу Шувалових. І ні вліво, ні вправо воно нікуди не може піти. У нас проведена велика робота е, по хіміко-технологічному дослідженню палацу, крім інших досліджень. У нас є всі формули цього палацу, від кладочного матеріалу, закінчуючи кольорами по кожному приміщенню практично, ну, окрім тих приміщень, які геть знищені, от, в частині оздоби. І це нам дозволяє купляти не лейби торгових марок, а формули, купляти окремі матеріали і самостійно в пропорціях їх змішувати, витримуючи технологію того часу.
Яким він от вам мріється, щоб він був? Ви кажете, вдихнути життя, яке життя? Ну, що саме ви хочете вдихнути і яке це має бути результат яким?
Будь-якому об'єкту кажеться реставрація з пристосуванням під, ну, наприклад, музей, отель тощо. Я противник от того всього. Пристосування – це для пам'ятки зло. Ну, не може вона бути, наприклад, пристосована під ту функцію, яка їй не притаманна на початку. Технологічно, технічно, інженерно не закладалися функції. Тому ми хочемо відновити його до того вигляду, який е, він був або мав би бути з урахуванням меблювання за часів Шувалових. І всі приміщення функціонально е, є для, власне, повноцінного функціонування даного палацу. Наприклад, в палаці е, історично, е, і, вон, і частина збереглася, функці... значить, існують п'ять ватерклозетів. Це те, що ми називаємо сьогодні туалетом. Три ванних кімнати для господарів, для прислуги і гостьова.
З водопроводами.
Так, водопровід, каналізація, частина порушена, частина збереглася, передбачається до відновлення всі інженерні мережі.
Нічого.
От як вони історично були, таким саме технологією, в тих же самих місцях воно і пройде. І за тою ж самою фізикою, якою воно працювало. Є другий поверх – це гостьові кімнати. Перший, от, наприклад, вітальня, столова. І от бачиться так, що ми робимо цілісну наукову реставрацію. От відновили ми столову. От ви можете прийти зі своїм там чоловіком, коханим, провести вечір.
в столовій, але це не буде заклад е, загального харчування. Е, В вітальній кімнаті провести вечір, е, наприклад, класичної або джазової музики, можна трошки так вже осучаснити, да, процес, але це не буде якась е, музичний якийсь заклад. Ви можете зупинитись в гостьових кімнатах, але це не отель. Тобто всі функції тут є, вони були закладені первісно е, Андреасом Клеменсеном, і вони так само мають функціонувати. І все це простір має жити. От, наприклад, ви приїжджаєте зупинитись, але умова: ви маєте перевдягнутися в одяг того часу. І ви будете жити, ходити, все, будуть приходити туристи, і ви вже самі станете частиною того простору. Тобто в таких от ізюмінках, в таких от нюансах, власне, ми бачимо те, той простір, як воно має жити. Але це таке один, такі маленькі такі віхи з того глобального, що бачиться в перспективі. Ну, відповідно, і транспорт того часу ми плануємо в перспективі також відновити. З часом ми хочемо, звісно, тут проводити ще е, такі заходи, як виставки художні, проводити пленери, от передбачається на наступний рік. Е, з наступного року вже, думаю, запустимо і музичні е, вечори от, з чаюванням. От. Ну і багато-багато різних цікавинок, так що підписуйтесь на групу Facebook і слідкуйте за тим, що відбувається у нас в палаці. Або, точніше, в палацу-парковому комплексі Шувалових в Тальному.
Вам бажаю втілення всіх ваших сміливих задумів. Це дуже класно те, що ви робите. Дуже дякую за цю розмову.
Дякую, дякую. Навзаєм, гарного дня.